Правоохоронці затримали підозрюваних у теракті біля Т Ц К на Житомирщині. Вибух біля адміністративного приміщення пролунав в день двадцять четвертого грудня. Тоді ніхто не постраждав. Вже за кілька годин поліцейські затримали одного з фігурантів, раніше судимого чоловіка. За даними слідства, йому допомагала жінка. У поліції зазначили, що діяли вони під керівництвом російських кураторів.
Чоловіка помітили поліцейські у маршрутному автобусі, що прямував до міста Києва. Попередньо фігуранту допомагала двадцятитрирічна жителька міста Бердичева, яка потрапляла у поле зору правоохоронців за наркозлочини. Саме вона передала чоловікові вибуховий пристрій. Правоохоронці вилучили з місця події сумку з саморобним вибуховим пристроєм, наповненим вражаючими елементами з металевих кульок, та мобільний телефон. Крім того, правоохоронці виявили телефон, з якого, ймовірно, відбувалася відеотрансляція й інші речові докази.